Привіт всім, моя ютуб родина. Як ви? Все. У мене все. Десяте, десяте. Ночі, утро. Видались прекрасними. Співчуваю родинам постраждалих. Це жесть. Просто жесть. Я не, не пойму просто. Вообще ничего, в общем, не пойму. Ви, наверное, подумаєте, що я всі відео в один день знімаю в цьому світері. Мені просто в ньому там тепло. Бляха, муха, так тепло. Він на флісику внутри. Хоч рукава короткі, но в ньому класно. В общем, жесть. Я думала, що я шума цих кабів чуть не буду. Я не пойму, чого воно все так вообще происходит. Я дома з-під кабів убіжала. І прибіжала. Короче, зробила кофе. Учителя, точніше, вчителька написала, що перших два урока якраз в нашої вчительки, класного керівника, написала, що не буде двох уроків, щоб діти типу поспали. Вона написала вже так пізненько, малий проснувся. Короче, прийшов уже холод, уже холодно, все. Уже думаю, що тепло не буде. Вчора було прям так тепло, сьогодні вже все. От. Надо щось делать, щось, щось, щось робити надо. Борща зварити. Капусти немає, надо сходити, капусти купити. Та яблук купити.
Якісь фруктики, короче. У мене малий якось. <clears throat> Ну, то яблука і банани, може так. А щоб щось таке там не особо їсть. Короче, капець. То було тіло напряжене, тепер, знаєте, як голова. От мені вроде кажеться, що в мене лоб, оце лоб і прям, ну, в, в общем, все лицо таке якесь напряжене, типу я не можу лицо розслабити. Може, мені просто так кажеться, я не знаю. Так що, ну, такі діла. Не знаю даже вже щось сказати. Немає що. <clears throat> Це капець. Це капець. І тут так м'яко сказано. І що сам факт, що вони тварі кидали каби, і покамість там, м, ну, типа, не було других кабів, да, от эти несколько минут, вони кидали ракети. Это пиз- пипец. Короче, капец. Я не знаю, що це буде. Тупо, ну, через день ці каби. Ну, через день, да. Що це вообще таке робиться, я в душі не понимаю. Хочеться щось сказати, а не можу сказати, як завжди. Короче, кабзда. Надо сходить. Розкажу за свої плани. Сходить за водою надо.
Купить води, купить капусти, купить яблук і сахара. Ще зварить борща. І помните, я ото казала, що я розірвала пододеяльник, хочу його по этот, точніше розрізала. Хочу м, кайомочки оці поподшивати, тому що стирала позавчора, а воно ж, ну, не зшиті края і нитки по- повилазили, короче. І я не люблю, щоб так у мене це все було халатно. <clears throat> Надо поподшивати. Ну, <laughs> антистрес у мене буде довгий, <laughs> тому що там багато підшивати придеться. Короче, та й таке. Вчора була у нас з малим друга тренування, за яку вже, звісно, заплатили. От. Ну, нічого, йому понравилось. Нема такого, що там капець виходить, веселий оттуда, з улыбкою. Там мені хтось писав, е, типу, що якщо він не хоче, то не треба було його туди віддавати. Ну, так а він нічого не хоче. Що ти, ну що? Хай сидить днями е, в квартирі і клацає в телефон чи що. Там казали плавання или ще щось. Я розсматривала всі варіанти. Повірте мені, як мамі, наверно, ж трохи лучше знати, чим вам, а, що йому нравится і чим він займається. Да? Дома, когда я запрещала телефон, там, ну, якісь часи, да, определенні в день, там у нас була куча лего. Ну, то есть игрушками він, ну, вже, естественно, мальчик взрослый, ні машинками, нічим таким не увлікався. Він або йшов на вулицю, або це ж лего. Ми там, не знаю, з двох лет, наверное, почали купляти йому лего, бо воно дороге. От, то там кумов'я дарили, то ми купляли. Ну, в общем, в такому плані. І за скільки год воно назбиралося. І така величезна коробка була. І, блін, ми його складали в пакет. Я помню, що він ще свої поделки, він то самолёты з них делає там по Ютубу, всякі танки, ну, короче, військову техніку. И этот. І я помню, що ми складали його в пакет, щоб його забрати. Бо думаю, так от, ну чим йому займати? Ну, ну чим в апріорі? Ти не вийдеш на вулицю, там не полазиш по деревах, він ото копати ще любив, там щось із палок строїть. Ну, типа, Лего, думаю, самый оптимальний варіант. А що він, від телефона до телевізора або з телевізора до телефона? Ну, що делать? Этот. І бляха, я, ну, ми його не забрали.
Хоча воно лежало на кухні, в пакеті. Я не знаю, як так получилось, що ми його не забрали. І от я виложила безплатне об'явлення в O L X. Точніше, не знаю, зараз вони вже там чи платні, чи що. Я вже там сто лет не була. В общем, виложила об'явлення десь місяць назад. Думаю, може, в когось є, ну, таке лего. Хоча дивлюсь, його, блін, продають. Ну, уже, типа, использоване лего. Я б, конечно, таке точно не продавала, отдала б там кому надо. Ну, не суть. И этот... И, господи, сбилася с мысли. А, і, короче, мені ніхто не пише. Написала: прийму в дар оце ж Лего. Боже, яке лицо дрябле, хай Бог милує, господи, боже мой. Кошмар. І я теж написала, типа, прийму в дар Лего, ну, ніхто мені нічого не пише. Думаю, так хоча б Лего ще строїв. Походила по магазинам, ну, ядрит Мадрид, ну реально дорого. І ти знаєш, що воно в тебе дома лежить, хоч бери да в натурі і їдь домой. От за якимись своїми теплими вещами. Бо я ж кажу, я в хаті, помимо того, що ми топили, то я ще й ходила це в піжамі або в теплушках яких-небудь. Ну, піжами теплі такі от. Не ж говорю, от у мене от кожен день просто що не виходжу до вас в болталки. Кожен день от таке от ощущение поїхати. Хоча я знаю, що туди ніяк не доїдеш. Ну, не знаю, якось, може, хтось там в якусь неділю буде їхати на машині. До начала села, я до, додому пішком. Или... Ну, короче, я не знаю, я так хочу туди і сама возмущаюсь на тих людей, хто їздить, кажу, вони там смерть свою шукають, а сама. Ну, короче, це так. Всеобщая информация. Хочется почувствовать а, вот те ощущение дома. Хотя я знаю, що на нашій стороні там вже нікого немає. Короче, таке. Так що тут такі справи. І все. На голову помить, вже чухмариться, грязна, сила, ну, типу, вообще вже немає реально не на що. То хоча б, блін, борща зварить. Для мене, от, знаєте, їда е, всегда була в якомусь пріоритеті. Ну, к тому, що в мене дитина, дитини должно бути перше, вторе, третій компот. Ну, короче.
От. Так що я... Господи, якась гадость. Я вмивалася же ж. Е, так що то так. Сейчас доп'ю кофе. Та що це таке? Якась фігня, блін. Щось попало на ресницы. Їх би расчесать бы, конечно, не мешало. Там больше, там меньше. Так що то такі у мене плани на день. Завтра, завтра субота, нам на тренировку на дев'ять. А, бо тренер сказав, що этот, що йому треба походити типа на базу. Кажу, так а чого ви сразу не сказали, щоб нам походити на базу? Зачем ви сразу записали для заняття для цих, ну, для тих діток, які вже більш професіональні? Ну, тоже непонятно, да? Ну, короче, ладно, суть не в том. Тепер, получается, вторник і четверг на три часа. Ну, в четверг ми успіли на три часа, а во вторник не знаю, як ми успіємо. <clears throat> Ну, а завтра на дев'ять на тренировку. Ну, хоч дитині якась розрада. Він там то болтає з дітками. Ну, типа не закривається, знаєте, що мені от по приколу. Він туди заходить, він переключається. І дома, якщо, допустим, я кудись уходила, ну, ухожу там, оставляю його, да, там, на уроки, я там біжу там чи на ринок, чи на почту, чи за водою, якщо він ще на уроках, то цьомаю його, і він цьомає мене. А вчора як <laughs> потягнулась до нього, аж поцьомать, ну, по привичці. Він такий подросток. Типа, мама, не цілуй мене, короче, ну. Ну, я нормально це воспринимаю. Це нормально. Які б у вас там отношения не були, ну, підлітковий вік, він такий, що ти... Ну, кожен знає, який це підлітковий вік. Щось стісняєшся, в чомусь комплексуєш, і, ну, у кожного свій характер. І я не цей, не переживаю насчет цього. Головне, що його так відволікаю трошки.
Так що таке діло. Вже взрослый каже: "Мама, може, я на следующую тренировку піду сам?" Угу. Сам квартиру через раз закриває, каже, сам піду. Кажу, ні. Може ж хочеться ж бути взрослым. Кажу, ні, говорю, з місяць ще як мінімум я тебе повожу, бо там через дорогу йдемо. Я ж на нього обращаю внимание. Переходимо дорогу, ж, ну, оце чого я й не хотіла йти в друге здання, тому що там треба переходити дорогу. Це що ближе до нас, там дорогу не треба переходити, йдеш по обочині і все. А там, виходить, така дорога, що це світофорами, це все. І я ж так краєм глаза обращаю на нього внимание і дивлюся, же ж, який світофор загорається. Этот. І ми підходимо же ж до этого, і загорається зелений, а перед цим був красний. І він іде, навіть не дивиться. От я пішла, і він пішов, не обративши внимання на світофор. Я знаю, що, возможно, без мене він буде більш, м, більш на це внимание обращати. Ну, мені ж то хочеться подивитися, да, як він це все буде робити. Ну, коротше, якось так. Кажу, ні, ще походиш, тому що, потому що там уже, там уже будеш сам. З місяцок так точно. Так що тут такі діла, мої любі друзі. Розговорилася з вами трошки. Та надо йти. Надо йти. Щось хотіла ще вам розказати. Та багато чого хотіла за цими етими всіма. І. І, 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 і. І не знаю, що розказати. Ну як, знаю, що розказати, але воно не розказується. За щось повсякденно. Так що так, мої любі друзі. Гарного вам тихого дня. Хай все буде добре. А я пішла. Пішла перевдінуся. Та почергикаю, поки дождя немає. Десь уже йдуть дощі, так що скоро й до, до Запоріжжя дойде. Дощ. Ну да, вже десяте число, звісно.
От. Я все помню е, завжди по нашому дню села. У нас він чотирнадцятого числа е, жовтня. І е, з, з Василівки він, по-моєму, чи не з Василівки, от зараз вже не помню. Ну, хто з, хто з тих країв, я думаю, даже Людочка знає, наверное, Калімана, що поля оце в нього овочні. І завжди чотирнадцятого числа він приїжджав до нас в село на великій фурі з овочами, дешевими, дуже дешевими овочами. І ми там підбирали капусту, бо я ніколи капусту не вирощувала в себе на городі, то що в мене земля там дуже погана. От, капусту брали, та й моркву брали, і буряк брали. Дома ж воно таке сяке своє виросте. Ти його спочатку там, допустим, їси. А вже більш на глибоку осінь уже ж брали посідки там у нього. От. І всегда так символічно, помню, очередь страшна стоїть така. Просто мавзолейна очередь із людей нашого села. Холод собачий. І щось мені, ну, а що воно так запомнило, що чотирнадцятого числа вже, да, вже холодно. Ну, звісно, в перший рік війни він приїжджав, а потім вже, звісно, ні. Уже все. Я просто помню, ти стоїш, дубарина нереально. Так що все. Ну, така попрощалась уже і міні-історія вспомнилася. Так що ось такі справи. Добренько побігла я. <coughs> Боже, <coughs> от вдихнула. В общем, гарного вам всім дня. Бережіть себе. Всіх люблю, цілую. До нових відео. Боже, хай помилує. Пока-пока.